П'ята неділя Великого Поста сьогодні переходить упоминання про Марію Єгипетську, котру упоминається і у каноні Андрія Критського, а також її образ покаяння. Закликає всіх наших людей ніколи не отчаюватися навіть у самих тяжких гріхах. Господь приймає всіх, хто кається, і потім показує чудо благословення і духовного возрождення. Сьогодні каже апостол Павло по посланню к євреям у 9 главі, читаю по оригіналу. Христос, архієрей грядущих благ, з більшою совершенною скинію нерукотворенною, то есть не створеною руками, не з кров'ю козликів і тельців, но своєю кров'ю вийшов один раз во святая вічне іскуплення обріти. Ну а ще кров козликів, тельців і попіл юниць кропяща осквернених освящала в плотській чистоті, то наскільки більше, кольми паче кров Христова, і же Духом Святим себе принесе непорочному Богу, очистить совість нашу от мертвих діл, аби служити нам Богу живому і істинному. Почому така цінна літургія православна? В ній не кров теляток і як козликів, а кров Христа Ісуса Месії, котра спасає нас, ми спасені кров'ю Христа Його. А потому перві християни і донині православні християни показують іноді чудесні або чудесну поведінку. Сей світ не розуміє, що вони готові на смерть. І от сьогодні читаємо житіє святої мучениці Фотіни. То та сама Фотіна, вспомнім самарянку, з якою говорив Христос. Жоні, котра самарянка чекала Месію, прямо їй сказав: «Я Месія». Правда, ми споминаємо цю Фотіну, самарянку, но коли увиділа, що Ісус знає її тайни жіночого серця, а котра жінка не має свої тайни, тайни падіння, пробувала в всьому світі найтися, но коли зрозуміла, що перед нею Месія, вона не просто розкаялася, а цілий город привела до покаяння. Цілий город прийшов і сказав потім: жоно, уже не по словам твоїм віруємо, самі видиме, що перед нами Месія Христос Господь. І от сьогодні в житті святої Фотіни сообщається. Во времена Нерона, то 54-68 роки, то есть середина першого віка, Фотіна жила в Карфагені з своїм сином Йосифом, а старший син Віктор був воїн. Воїн інтересний, смілий. І от приказує Нерон, тот, котрий спалив Рим, запалив Рим і склав на християн. І коли вмирав, та сам за себе казав: осатанілий, який артист, фігляр, сам за себе казав, а сміявся з того, що город Рим палав вогньові. Який треба бути сатанізм мати імператорові в той час, правителю країни, щоб запалити власний город, власну державу і називати себе таким талановитим, а потім скласти на християн. Хто вони, християни? Це вони підпалили Рим, то шпійони. Вони ведь не люблять Римську імперію. Християни казали: ми любимо свою державу, свою імперію, виконуємо закони, платимо налоги, чесно трудимося, но маємо вибор Христа, а не ідолів. Градоначальник Атталії Севастіан каже Вікторові: Вікторе, я знаю, що твої батьки віруючі, я їх не буду кивати, лише вони навіть публічно не проповідують Христа. А ти будь розумний, вибирай релігію правителя. Бо правитель знає, що правитель. Віктор йому каже: правитель нині правитель, а завтра ніхто. А Христос нині і завтра, і вчора один і тот же. Откриває нам Царство Божоє. Правителі земні нині великі, завтра ніхто. І нині тот Севастьян предупредив Віктора і казав йому: я знаю достовірно, що мати твоя послідователь Христа. Но кідь ти будеш мудрий, вибереш віру імператора, віру правителя, все буде хорошо. І на тих словах помутніло му в очах, і осліп, і занімів. 3 дні лежав і порозумів, що він наробив. Наконець догадався, що він пішов відкритим текстом проти Бога. І тоді він сказав: я теж хочу бути християнин, я теж вірую в єдиного Господа Ісуса. Туди же пішла і Фотіна із своїми дітьми, туди, у Рим, не ганьбитися, вони ісповідники віри Христової. Там же Нерон був хитрий, предложив варіант самого Фотіна і з його друзів осліпили, побили, поламали їм кості, кинули в тюрму. Фотіну, їх матір і других приблизили у царський дворець, мов, там ся подивлять, які там купаються. А ті пішли в царський дворець і за короткий час почали проповідати Христа, і пів царських слуг привели до Христа. Чудо із чудес. Споминається в житті, що і Фотін, коли побував вже в тюрмі, то же саме тюрма перетворилася на церкву, де проповідували Слово Божоє. І тоді Нерон уничтожив, убив їх усіх. Но удивительно, що сам Бог явився мученикам і сказав, сам Бог явився їм і сказав: держіться, я буду з вами, а Нерон, правитель держави, буде побіждений, а всі, хто служить йому, вони всі погибнуть. А святому Віктору Господь сказав: сього дня ім'я твоє буде Фотін Світозарний. Чому ми говоримо, що сам Господь, согласно життя, присутствує в гоненнях? Ведь Господь міг остановити Нерона. Но тому-то й діло, що Господь не нарушає свободну волю чоловіка. І раз Нерон робив безобразіє, творив собственні в державі такі болі, що й Рим запалив, і саму лучшу частину переслідував, християн убивав. Но дивлячись на сей світ і на святих, ми кажемо, но ведь вони показали приклад, вони осталися вірні. Мало того, що пів царського дома привели ко Христу. Тисячі людей, видя їх подвиг, стали християнами. І сьогодні ми свідчимо, маса людей вернулася до православ'я, видя безуміє київських безбожників і нечестивців. Но якщо в других державах чоловікові дозволяється мати власну думку, або, як кажуть, свою точку зору, вона гарантується законом. Журналістам тим більше ся то гарантує, коли пишуть, у наш адрес можуть обзивати шпіони, КГБісти, ФБСники, московські попи, злодії, бандити. Кричали, що убивця митрополіт Онуфрій убивця, кричали, за що, кого убив митрополіт Онуфрій? Стояла глухоніма поліція і не реагувала. Люди просили, дайте, ми вам напишемо заяву, вот оскорбляють нас, порушують 161 статтю. Ніхто не прийняв і не звернув уваги. Благодарим Бога, що ми достоїлися такої честі бути публічно оскорбленими за Христову віру. І кілько б нас у суди не тягнули і не клали нам на ноги различні свої оті прилади.
Ну што ж, мы сьогодні кажеме: Господи, мы Твої діти, мы громадяни України, мы сю державу будували, мы не предполагали 30 років назад, што такоє ся стане. Я організовував людей на виборы, на референдум. І тепер мені много кажуть: от видите, на што сте ня кликали. Так мы кажеме, мы правильно думали і добре зробили, но мы не предполагали, што хтось нині од нашого імені буде робити безобразіє. Господи, поможи нам остатися вірними громадянами України, молитися за єдинство державы, молитися за гонителів, безумных, котрі вже нікого нічого не бояться, не ганьбляться. Всі наші діти, всі наші люди, котрі потерпіли і держаться з любов'ю в єдинстві з церквою, і тут діти Божі, і тут повноцінні, чесні громадяни, котрі 161 статтю в наших храмах ніхто не нарушав, ніхто тут нам не робив различні розпалювати. Мы то ніколи не робили. А от проти нас робили, а мы прощали. А прийшов час, мы прощали, і нас тепер судять за розпалювання, котроє мы не робили. Божа Мати, благослови, щоб мученики наші Фотін і мати їх Фотіна, ота, котра говорила з Христом, самарянка, щоб їхніми молитвами і молитвами всіх святих мы сьогодні были смілі і благословенні. Взирая на цинізм 21 віка, мы сміло йдемо у Царство Божоє, не взирая на ніякі перепоны, бо лиш так поступаючи, мы туй діти Божі, а у вічности наслідники Царства Божого. Амінь.